AI абсолютно швидко інтегрувався в життя не тільки IT-індустрії, а й суспільства в цілому. В цьому відео ми вам покажемо топ-5 безкоштовних нейромереж, про які ви, скоріш за все, навіть не знали. Перед початком ролика прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. А ми будемо готувати для вас ще більше цікавого контенту. І на п'ятому місці у нас іде нейромережа Ideogram. Ми вже багато вам розповідали про нейромережі, зокрема для генерації зображень. Одна з великих їхніх проблем – це неможливість генерувати нормальний текст на картинці. Виходить або абракадабра, або взагалі нечитабельні символи. Але колишні співробітники Google змогли виправити цей недолік. Вони запустили сервіс Ideogram, в якому будь-які написи за вашим бажанням генеруються з неймовірною точністю. У програмістів Ideogram вийшло навчити нейромережу так, щоб написи на згенерованих нею зображеннях були коректними. Представники стартапу, генеральний директор якого Мохаммад Норузі був старшим науковим співробітником Google, не розкривають секретів того, як їм вдалося навчити свою модель. Наразі кожен може випробувати нову нейромережу і насолодитись результатами її роботи. Досить зайти на сайт Ideogram AI і пройти реєстрацію за допомогою аккаунта Google. Після цього ви потрапляєте на головну сторінку, де будуть відображатись ваші роботи і стрічки із зображеннями, створеними іншими користувачами. Вводите свій запит у вікні і отримуєте на виході 4 варіанти зображення. Найкраще поки що справляється з англійською мовою, з українською зовсім погано, хоча інтент запиту алгоритм розуміє. Ось кілька прикладів того, на що здатна Ideogram. На четвертому місці дуже зручна нейромережа, особливо для SMM-щиків та маркетологів, та в принципі творців будь-якого контенту – Tinywow. По-перше, це дуже зручний конвертатор файлів, особливо якщо ми хочемо вивести PDF у якийсь інакший формат. Аналогічно, сервіс має безліч інструментів по роботі з відео. Не сказати, що це підходить для монтажу, але от підготувати шматочок відео для інтеграції в якусь інакшу публікацію – те, що треба. Всі ті ж функції конвертації можна провертати із зображеннями та документами. Окремо виділю те, що у нейромережі є AI-Writer, який допоможе вам підготувати якісний текст за вашими потребами. Став лайк, якщо кожного разу шукаєш конвертер по потребі. А також залишайте під відео коментарі, наприклад, які AI ви юзаєте в повсякденному житті, або якими б хотіли володіти. А я рандомно оберу коментар, який отримає від нас мерч. А ми рухаємось далі.
На третьому місці у нас іде генератор зображень від WOMBO Dream AI. В соціальних мережах набуває популярності сервіс WOMBO Dream, який дозволяє користувачам створювати малюнки на основі штучного інтелекту, просто зробивши опис того, що вони хочуть побачити. Можна ввести буквально одне або пару слів, обрати стиль малюнку та почекати декілька секунд на результат. Як і в багатьох схожих сервісах, що створюють в основному дуже абстрактні малюнки, у WOMBO Dream вони також далекі від реалізму. Проте програма періодично дивує ступенем розуміння введених слів та малюнками на їх основі. Якщо пошукати у Twitter за запитом WOMBO Dream, можна знайти велику кількість цікавих картин, створених за допомогою сервісу. Наступним в нашому списку стоїть AI ZoeDepth, в якому можна перетворити ваше 2D-зображення в 3D. Так, розумію, доволі вузьконаправлена сфера застосування, але якщо вам потрібна дана функція, то даний сервіс те, що треба. Адже все можна зробити в декілька кліків. Ви авторизуєтесь, загружаєте 2D-зображення та через пару секунд отримуєте його 3D-версію. Аналогічно можна робити з панорамами на 360 градусів. В цьому режимі зображення виглядають ще більш ефектно, та їх можна використовувати в любій презентації вашого продукту тощо. Інструмент місцями не працює ідеально, але як же сильно спростить вам задачу, особливо на початкових етапах роботи з 3D. І на першому місці йде нейромережа Auphonic.com. Якщо ви контент-мейкер або просто бажаєте публікувати якісні відео, то мій вам рекомендаціон. Адже ця нейромережа робить вашу аудіодоріжку чистою, прибирає шуми, подавляє зайві звуки і вирівнює гучність. Далі ви від мікрофону чи ближче, Auphonic вам допоможе. Варто все ж зауважити, що безкоштовно надаються лише декілька годин на місяць аудіоконтенту. Але якщо ви записуєте невеличкі ролики, то це 100% ваш вибір в даній сфері. Ось таким був наш топ-5. Я знаю точно, що це не завершений список, і з кожним днем він може змінюватись та розширюватись. Тому чекаю в коментарях, про що я все ж таки забув вам розказати. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе!